Планета кіно. Це щось. Від початку часів. Людина, споглядаючи зорі, питала себе. Чи ми самі у всесвіті? Сьогодні ж тільки розмов що про техногігантів і щі. Ректуальні світи, якими вони будуть, коли стануть реальністю. Шановні, вони не десь там. Вони вже тут. Зустрічайте це. Арас. Солдат майбутнього. Титанічно сильний. Блискавично швидкий. Надзвичайно розумний. Якщо він загине на полі бою, я просто створю його копію. Думаєш, ти все контролюєш? Я шукаю тещо для мене не збагнене. Тривайся! Ти несправна програма, яка хоче жити. Чого раптом? Я так відчуваю. Це вражає.